Робить наша розвідка, це знищення спочатку двох літаючих човнів Б дванадцять, за допомогою яких росіяни спостерігали за тим, що коїться на акваторії Чорного моря, і що там під водою. Знищення в серпні, там була велика кількість, Ес Бе У познищувала купу радарів, починаючи з Ес чотириста, пускові, і ще куча підльотів, каст і таке інше. А тут наша розвідка ще вражає Небо У, а це радар, який дозволяє, ну, досить далеко бачити все, що е, знаходиться в повітрі і на, і на воді. А тут ще й враження берегового комплексу Мис. Це м, взагалі така система, яка заточена для того, щоб на акваторії моря щось помічати, щось маленьке взагалі. Ну, бачити кілометрів на чотириста, на шістсот, в залежності від розміру цілі. Ну, тобто всі ці події, вони показують, що ми досить серйозно взялися за Крим і взялися за те, щоб пробивати там такий маршрут, таку стежку, може вже не стежка, може вже шосе, може автобан, по якому будуть залітати наші е, дрони, розвідники, вся інша, вся інша система, які е, можуть залітати, крилаті ракети. Е, ну, поки що я на, на цьому зупиняю свою фантазію.